Розділ передостанній. Восьмий. Неприємні конфлікти. Якщо вранці вас у ліжку укусила цицимуха, ну а потім раптом встали не з тієї ви ноги, пропоную опуститись до конфлікту, завірюхи, щоб усі навкруг дізнались, що ви дуже-дуже злі. Хай летять шелак, шампуні, непривабливі слова. Хай у всіх майстрів, клієнтів розболиться голова. На жаль, конфлікти – це невід'ємна частина будь-якого зростаючого та вирощеного колективу. Якщо сказати іншими словами, конфлікти призводять до розвитку та загального руху, тому до них потрібно ставитися філософськи і розуміти, що без цього не обійтись. З іншого боку, такий вибір має зворотний бік медалі, і за все потрібно буде заплатити. Насамперед своїми нервами. Існують люди, яких хлібом не годуй, а лише дай розпочати сварку. Тут все зрозуміло та закономірно. За конфліктами завжди стоїть величезна енергія. Але, отримавши її на роботі, такі люди найчастіше проводять вечори абсолютно самотніми і з сумними думками. Повірте, немає людей, яким конфлікти приносять лише задоволення. Післясмак від них часто не тішить і б'є по найболючіших місцях. Можете уникнути конфлікту? Окей. Не можете? Просто заспокойтеся і робіть все можливе, щоб він минув без рукопашного бою. Я хочу розглянути конфлікти, які можуть виникнути між членами колективу, щоб ви були готові і в усе озброєні. Отже, сірий кардинал у колективі. Зрозуміти не можна пробачити. Поставте кому там, де хочеться. Ви ще не знайомі з такою персоною, як сірий кардинал? Це та людина, яка негласно вершить великі справи. У нашому випадку лихі, але при цьому залишається у тіні. Кардинали дуже гарно вміють приховувати свої здібності і наміри. Їх не так швидко і легко розкусити, але з часом вони обов'язково себе покажуть, бо без інтриг їм важко жити. Нещодавно я читала коментар однієї дівчини, яка нарікала на те, що у неї, вибачте за подробиці, постійно забивалася каналізація. У того, хто пройшов через таке, зараз, мабуть, почало нервово сіпатися око. Жінка часто ходила до ЖЕКу, лаялася із сусідкою поверхом вище, яка зізналася, що іноді змиває курячі кістки. Сантехнік уже встиг стати найкращим другом та постійним гостем страждальниці. І так тривало доти, поки не відкрилася правда. Мила молода блондинка, образ невинного створіння, яка ще дуже часто й голосно підтримувала постраждалу в лайках з іншими мешканцями будиночку і закочувала свої блакитні очі при згадці про труби. Як виявилося, щовечора змивала картопляні лушпайки та інші відходи, щоб не ходити до сміттєвих баків і не вдихати аромати. До сірих кардиналів приготуватися, звичайно, складно, адже трапляються вони нечасто, але про такий типаж обов'язково потрібно. До речі, в наступному розділі я рекомендую книжки, одна з яких якраз про типажі людей та їх характери.
Тут буде доречною ще одна моя історія. У перші роки існування мережі салонів краси, якими я керувала, у мене працювала майстер манікюру. Вона була чудовим професіоналом своєї справи, виглядала та говорила дуже добре. Спокійно спілкувалась, була привітною, не майстер, а образ суцільного щастя. Салон працював і горя не знав, нічого не віщувало біди. З часом я помітила з жалем, що почастішали випадки звільнення топових майстрів, які я скидала на випадкові збіги. Але, як кажуть розумні люди, що всі випадковості не випадкові. Через місяць у нас уже відбувалася така нормальна постійна зміна кадрів. Майстри йшли частіше, ніж закінчувався флакончик лаку для нігтів. Все як у вірші Майдодір. Косметологи тікали за перукарями, перукарі за майстрами манікюру, а адміністратори, як ужалені, втікали, не повідомивши заздалегідь про свої плани. На жаль, мені знадобився рік із хвостиком на те, щоб розібратися в ситуації. За ці тринадцять місяців від мене пішло тринадцять людей. Містика, правда? А кожен, хто працював у салоні, скаже, що це схоже на катастрофу. На жаль, тоді я ще не мала досвіду спілкування з персоналом на тему з книги по психології «Що тебе турбує». Тому я просто відпускала членів колективу, до кінця не розібравшись у ситуації. Я досі вдячна події, що розплющила мені очі. За рік у мене змінився весь колектив. Всі були новенькі, крім того найпрекраснішого майстра манікюру. Людина настільки загралася та звикла, що всі маніпуляції завершуються успішно, що абсолютно забула про конспірацію. До мене почали доходити чутки, що я нібито планую звільнити всіх нових майстрів. Як ви розумієте, в мої плани це не входило, адже я щойно набрала повний штат співробітників і стрибала до стелі від такого щастя. Зіставивши всю інформацію, що відкрилася мені, порозмовлявши з усіма учасниками колективу, до мене нарешті дійшло, що тут відбувалося протягом усього цього часу. Це була справа рук мого чудесного майстра манікюру, яка, мило посміхаючись в обличчя, провертала брудні справи за спиною. Я була в розпачі, відчувала шок і збентеженість від того, що носила рожеві окуляри на очах та беруші у вухах. Що ж тоді сталося? Бувають у колективі люди, які розважаються тим, що люблять розхитувати корабель у повний штиль. Їх жахи і лякалки приводять в заціпеніння та бажання піти додому, щоб тільки більше не відчувати негативні емоції. Так і чинили члени нашого колективу, боячись гніву і не намагаючись обговорити зі мною ситуацію. Ви запитаєте мене, що керувало сірим кардиналом? Тут, на жаль, ні я, ні навіть вона не можемо нічого пояснити. Але я припускаю, що вона хотіла стати єдиною зіркою салону. Боролася таким чином із болісним почуттям конкуренції, забувши про те, що салон краси – це не простір для самоствердження, а місце, де найвище цінується командна робота, завдяки чому досягається загальний результат.
Чим усе скінчилося? Звичайно ж, не полюбовним розлученням із цим майстром. Цілий вечір ми спілкувалися, і тільки наприкінці майстер нарешті мені зізналася у своїх геройських вчинках. З усього сказаного вище можу вам порекомендувати наступне. Що б не відбувалося у салоні, обов'язково звертайте на це увагу керівника. Приділяйте належний час кожному члену колективу. Якщо хтось потрібний і важливий хоче звільнитися, обов'язково за чашкою чаю з шоколадкою з'ясовуйте мотиви такого вчинку. Завжди можна уникнути складних конфліктних ситуацій, якщо мати щире бажання спілкуватися. Колектив салонів краси – це найчастіше жінки. Тут треба хоч трохи розбиратися в психології взаємин, спостерігати за тим, як поводиться той чи інший майстер поодинці та в команді. А також не варто забувати, що представницям квітучої статі притаманні такі почуття, як ревнощі, заздрість, конкуренція. На жаль, бувають люди, які не готові ділити своє місце під сонцем ще й з кимось з майстрів. Своїх колег вони можуть сприймати як суперниць, якщо виникає боротьба за клієнта. Будьте уважні та відповідальні. Конфлікти між майстрами та адміністратором. Практично всі конфлікти між членами колективу салону краси трапляються через проблему у комунікації. Я не згадуватиму в цій книжці про такі ситуації, коли адміністратор не погодив записи з майстром. Не забувайте, що ніхто поки що не навчився читати думки іншої людини. Тому вам потрібно все промовляти, нагадувати та узгоджувати. Тут я поговорю про ті види конфліктів, які трапляються нечасто, але здатні сильно зіпсувати настрій усім фігурантам і негативно вплинути на роботу салону. Перше. Іноді трапляється так, що майстер та адміністратор не можуть поділити між собою клієнта. Ні, адміністратор не біжить попереду локомотива, щоб надати послугу, адже таких знань і вмінь у нього немає, але зірвати свій куш дуже хочеться. І якщо він піддається спокусі, або, якщо чесно сказати, забуває про свою совість, то на цьому ґрунті трапляються конфлікти. Адже все таємне стає очевидним. Моя подруга, коли залишає безготівкові чайові майстрам, дуже голосно і на весь салон кілька разів повторює, що це чайові такому майстру. І хоч часто йдеться про суми до ста гривень, заради яких точно не варто опускатися до конфліктів, на жаль, вони трапляються. Ця історія теж колись трапилася у моєму салоні краси. Клієнтка обслуговувалася у кріслі перукаря. Майстер годину обробляв мозок клієнта у напрямку, що варто було б подумати над придбанням домашнього догляду. Усім відомо, що п'ять-десять відсотків від продажу косметики можна заробити як приємну надбавку до зарплати.
Оскільки жінкам властиво приймати рішення не відразу, клієнтка попросила час, щоб зважити всі за і проти. Зважування закінчилося тоді, коли майстер відійшла після надання послуги до жіночої кімнати, з якої, звичайно, не чути, що відбувається біля стійки адміністратора. За відсутності майстра клієнтка попросила дістати з промостійки шампунь і маску для волосся та провести оплату. Адміністратор розрахувала клієнтку, і та дуже швидко розпрощалася і покинула салон. Тут почалося найцікавіше. Коли перукар зрозуміла, що трапилося за її відсутності, то неабияк розсердилася. У той раз було прийнято рішення розділити відсоток від продажу на двох. Але, на жаль, історія на цьому не закінчується. Майстер і адміністратор з того дня почали шипіти один на одного не гірше за гримучих змій. Нескінченно ображалися, плакали і шукали інших приводів для конфліктів. Оскільки виконувати роботу у радість і насолоду не виходило, згодом вони звільнилися за власним бажанням. Чи коштувала сума, за яку можна було купити тільки пів чашки кави, нервів та сіпання ока? Відповідь очевидна. Робіть висновок. Друге. Другий тип конфліктів – це боротьба за чистоту на робочому місці. Іноді буває так, що майстер дуже втомлюється після робочого дня, поспішає додому або хоче залишити всі брудні справи на ранок. І тут для адміністратора дуже важливо одразу грамотно розставляти пріоритети. Правило – це правило. Робоче місце прибирається з вечора. Якщо вранці місто стане в пробках, почнеться повітряна тривога, за якою у сучасних реаліях весь громадський транспорт має зупинитися, і пасажири мають піти до укриття, майстер проспить, клієнт прийде раніше, буде дуже незручно саме вам, адміністратору. Адже клієнт зрозуміє, що до його приходу не готові, і це точно не викличе у нього позитивних емоцій. Тому рекомендую відразу обговорити з майстрами правила чистоти. І перед тим, як фахівець піде додому, непомітно перевіряти його робоче місце. Третє. Також конфлікти можуть виникати, як я вже згадувала, якщо адміністратор записує клієнта на послугу, не узгодивши розклад із майстром. Тут, вибачте, але без моїх коментарів. Ви і самі все знаєте. Але бувають і складніші випадки. Це якщо клієнт, піддавшись модній тенденції у наш час, хоче провести кілька послуг одночасно. Але не всі майстри і не всі салони готові до надання таких послуг. Тут важливі і тренування. Кожен майстер повинен розуміти, хто за ким і з якого боку вступає в роботу. І професійне обладнання. Запам'ятайте, не всі майстри готові до такого, не всі можуть впоратися фізично та емоційно. Якщо ваш салон не підтримує концепт одночасного надання послуг, то однозначно не рекомендую виявляти ініціативу та записувати клієнта без попереднього узгодження з усіма майстрами.
Четверте. Наступний тип конфліктів я б назвала так. Зробивши іншому добро, ви не можете гарантувати, що воно до вас моментально повернеться. Якщо говорити про карму, яка, до речі, не завжди буває поганою, то особисто я вірю, що вона точно працює. Але іноді, щоб отримати свої плюшки, треба трохи зачекати. Якщо ви чимось допомагаєте майстрам, це не означає, що ті обов'язково допоможуть вам. Психологи вживають таку розумну фразу «не завдавай добра». Це аналогія зі словосполученням «завдавати болю». I'm sorry за розбиті рожеві окуляри. Якщо вас цікавить момент бартеру допомоги, узгодьте це заздалегідь. Ось моя історія з життя. Одного разу адміністратор мого салону зовсім не поспішала додому і вирішила врятувати майстра-перукаря, яка дуже любила працювати в другу половину дня, та записала клієнта з п'ятою довжиною волосся на двадцять нуль нуль. Адміністратор не заперечувала та не перешкоджала цьому за своїми особистими мотивами. Звичайно, вона не могла припустити, що фарбування волосся затягнеться до другої години ночі. Розчулена клієнтка дала кожному – і майстру, і адміністратору – нескромні чайові. На це дуже бурхливо відреагував майстер, зауваживши, що всю роботу виконувала вона сама, а адміністратор просто відпочивала та дивилася фільм. Після того, як клієнт покинула салон, розпочався конфлікт. Майстер кричала, що адміністратор має віддати всі чайові їй, адже вона більше їх заслужила. Адміністратор намагалася донести, що треба бути вдячним людям за виявлену доброту. У даному випадку кожен залишився при своїй думці та зі своїми грошима. Адміністратор зробила висновки і більше після зміни не залишалася. А майстру надалі довелося підлаштовуватися під час роботи салону. Але неприємний присмак від ситуації залишився. Конфлікти між майстрами. Такі конфлікти не бувають рідкістю, і найчастіше вони виникають через банальні побутові справи. Тут щось передбачити буде дуже складно, адже скільки людей, стільки і звичок. Усвідомлених чи неусвідомлених рішень, бажань, образ та всього спектру емоцій. Думаю, адміністратору просто потрібно помічати майстрів, яких хлібом не годуй, а дай поконфліктувати. Якщо така є у вашому салоні краси, то обов'язково сповістіть про це директора. Той вже матиме право сам вирішувати, як чинити з конфліктною особистістю. Найглибший конфлікт – знецінення. Цей вид конфлікту я спеціально залишила на закуску. По-перше, тому що те, що написано останнім, добре запам'ятовується. А по-друге, якби я описала цей конфлікт спочатку, то той, хто вже пройшов через нього, просто закрив би книгу ніби рояль, наче його кришкою, отримавши при цьому гарний удар по пальцях. Але ви вже прочитали все, що було раніше. Безглуздо відкладати книгу зараз, правда?
Такі конфлікти – це не питання про час, гроші і настрій. Ця тема набагато глибша – про визнання, важливість та корисність. На жаль, від такого роду конфліктів дуже часто страждають адміністратори та директори салонів, адже всім навколо здається, що вони зовсім нічого не роблять, а тільки рахують свої гроші. Я сама не раз чула такі милі, приємні слівця. Ви що, чимось зайняті? Ви працюєте? Це ж майстри приносять гроші салону, утримують дармоїдів, адміністратора та директора. Тут дуже важливо не тільки беземоційно реагувати на такі провокації, а й бути впевненим у своїй правоті. Так, вашої роботи часом не видно, але ж ви самі знаєте, як багато на вас тримається. Мені подобається порівнювати роботу адміністратора з обов'язками диригента в оркестрі та футбольного тренера. Перший ніби тільки ручками махає, кривляється. Диригенти дуже емоційні люди, адже їм потрібно передати емоції в музиці. А другий взагалі по полю не бігає, на місці стоїть. І за що, як кажуть, їм гроші платять? Але оркестр не зіграє і десяти нот без диригента. А футболісти замість гри просто буцали би м'яча по полю, якби у них не було б наставника. Те саме і з вами. Будьте готові до таких конфліктів. А головною вашою зброєю стане знання та тверда впевненість, що ви важливі та потрібні. Важливі та потрібні.